Коростенщина з кінця грудня знаходиться у фокусі ракетно-дронових ударів ворога, потерпає залізнична інфраструктура та об'єкти енергетики. Саме тому до Коростеня з робочим візитом приїхав Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації, перевірив роботу пунктів незламності в Коростені, поспілкувався із рятувальниками, залізничниками, працівниками Червоного Хреста, представниками місцевої влади. Мета візиту –
Пересвідчитись, що місцева влада, міський голова постійно живе проблемами міста, і саме головне, що максимально швидко відновлюється те, що нищиться ворогом.
пункти незламності у Коростені обладнані необхідним. Це спеціально облаштовані місця, де у разі відсутності електроенергії чи тепла громадяни можуть отримати базові послуги.
Пункт незламності тепло, у нас опалення дерев'яне і газове, в принципі, так само стоїть здоровий генератор. Якщо потрібно, є все, що необхідне.
Базові послуги, які безкоштовно можна отримати у пунктах незламності, це тепло, світло, можливість зарядити гаджети, отримати першу допомогу, доступ до інтернету.
Інтернет так же само, Старлінки все маємо.
Зараз перевіримо, чи Wi-Fi працює.
Ось пароль, будь ласка.
Да.
Не в простих умовах сьогодні доводиться жити українцям, відчуває війну і далекий від фронту Коростень. Серед працівників Укрзалізниці є поранені внаслідок дронових ударів. У зоні ризику рятувальники, адже часто ворог наносить повторні удари по об'єктам. ДСНСники з Коростеня долучаються до рятувальних операцій по всій Україні. Цього дня, наприклад, працювали у Звягелі, допомагають у столиці.
Хлопці, дякуємо вам, що ви, звісно, я кажу, ті енергетики в 20 градусів крутять, провода скручують, це хоч теж люди бачать, звісно, так, що.
Да, молодцы.
І я кажу, герої без зброї. ДСНСівці, енергетики зараз, звісно.
Да.
Відвідав Віталій Бунечко і Червоний Хрест. Наразі у приміщенні ремонт, а частина колективу у Білокоровичах. Цей населений пункт також був об'єктом атаки.
Знищено один із об'єктів фактично енергосистеми в Білокоровицькій громаді, і ми сьогодні залишилось 10 будинків взагалі без світла. Ми сьогодні працювали разом з керівництвом обленерго, з керівництвом ДСНС для того, щоб забезпечити людей всім необхідним. І ми надіємося, що ми повернемо найближчим часом світло в цих 10 багатоквартирних будинків.
А перед цим для жителів Білокоровичів працював намет обігріву від Червоного Хреста, де місцеві могли зарядити гаджети, зігрітись гарячими напоями. Перед від'їздом Віталій Бунечко підсумував.
Місто живе, громада живе, район живе, ми точно переможемо.